І ще одне у нас цікавеньке завдання з зірочкою. Розставте дужки так, щоб рівність стала тотожністю. Тобто, щоб ліва частина нашого виразу стала за значенням така сама, як і права частина. Давайте випишемо перший наш вираз. Отже, нам говорять, ось цей вираз має дорівнювати 2. Як хочете, робіть. Для цього ми можемо розставити дужечки так, щоб знаки помінялись, щось скоротилось, а щось залишилось. Що має залишитись? Залишитись має 1 плюс 1. Нам потрібно, щоб ось цей знак став плюсом. Далі х квадрат мінус х квадрат у нас, в принципі, навіть зараз скорочується прекрасно. Мінус 2х мінус 2х не скорочується. Отже, цей знак у нас має бути плюс. Ну і ми сказали, що цей знак має бути плюс. То де ж нам треба поставити дужечки, щоб у нас знаки помінялись? Ну, дивіться, якщо ми ось тут поставимо дужечки, то у нас цей мінус стане плюсиком, а цей ні, він залишиться мінусом. Нам така ситуація не підходить, тому давайте поставимо дужечки ось тут. Тоді у нас цей мінус не зміниться, нам так і треба. Х квадрат мінус х квадрат знищиться. Цей мінус у нас стане плюсиком, тоді мінус 2х плюс 2х ми знищимо. Цей мінус стане плюсиком, і тоді 1 плюс 1 у нас дійсно вийде 2. Давайте спробуємо таку схему. Х квадрат мінус 2х плюс 1 мінус х квадрат плюс 2х плюс 1 дорівнює. І дивимось. Х квадрат мінус х квадрат 0, мінус 2х плюс 2х 0, 1 плюс 1 у нас дійсно буде 2. Ось місце наших дужечок. Другий вираз. Переписуємо. Аналізуємо. У нас має вийти мінус 2 по факту. Ми можемо мінус 2 зробити, якщо у нас буде мінус 1, мінус 1. Тобто нам не підходить ось цей плюс. Нам треба, щоб тут був мінус. Далі х квадрат мінус х квадрат у нас знищиться. Мінус 2х мінус 2х буде мінус 4х. Теж нам така ситуація не підходить. У нас має бути десь плюс, або тут, або тут. Думаємо, як розставити дужечки. Ну, дивіться, от якщо ми поставимо, <clears throat> нам треба цей плюс на мінус перетворити. Наприклад, ось так буде. Тоді мінус 2х зберігається, а тут у нас буде мінус. Ну, знову ж таки, нам трошки така ситуація не підходить. І ось тут можна поставити дужечки. Тоді мінус 1 ми не чіпаємо, тут у нас мінус зберігається, а тут у нас буде плюс. І буде все непогано. Давайте спробуємо.
Переписуємо, як воно у нас є. Х квадрат. Далі, якщо перед дужечками мінус, ми мінус опускаємо дужечки, опускаємо знаки в дужечках, міняємо на протилежні. Було 2х, стане мінус 2х, було плюс 1, стане мінус 1. Далі знову мінус перед дужечками, мінус опускаємо дужечки, опускаємо знаки в дужечках, міняємо на протилежні. Було х квадрат, стане мінус х квадрат, було мінус 2х, стане плюс 2х. Ну і мінус 1 ми переписуємо. А тепер х квадрат мінус х квадрат 0, мінус 2х плюс 2х 0, і мінус 1 мінус 1 буде дійсно мінус 2. І переходимо до третьої рівності. Отже, у нас по факту має все скоротитися. Х квадрат мінус х квадрат у нас і зараз скорочується. Плюс 1 мінус 1 у нас і зараз скорочується. У нас проблема з мінус 2х мінус 2х буде мінус 4х. А нам потрібно 0. Тобто або ось цей знак має стати плюсиком, або ось цей знак має стати плюсиком. Ну, тут все просто, друзі, ми можемо поставити ось так дужечки, тоді цей мінус у нас не зміниться, а цей мінус у нас зміниться, а нам так і треба. Давайте це все розпишемо. Х квадрат мінус 2х плюс 1 мінус х квадрат плюс 2х мінус 1 дорівнює. Скорочуємо х квадрат мінус х квадрат буде 0, мінус 2х плюс 2х 0, і 1 мінус 1 буде теж 0. Друзі, якщо відео було корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо робити домашку разом.